Привіт, дівчатка! Нарешті усі зібрались разом. Я вже не могла дочекатись початку нового навчального року.
О, я теж чекала зустрічі з вами. Оцініть мою нову сукню. Мама дозволила нігті гель-лаком покрити. Дивіться.
Віко, а як ти?
Нормас. Не знаєте, коли фізкультура?
Вічно ти все зіпсуєш. Сьогодні перший день навчання. Які уроки?
Уроки все одно розпочнуться. Цікаво, який перший?
Ой, хоч би не математика в Антоніни Анатолівної, а то зараз розпочнеться. Здравствуйте, діти, прошу сидіти. Вже був дзвінок, розпочнімо урок. Тема на дошці. Ну що ви, знов розпочали тупі розмови. Луко, йди до дошки і обламайся трошки. Ти думав, тут халява, п'ятсот дев'ята вправа. Не знаю, що шукати. Це ж не інсту листати. Сідай, тобі два бали. Ох, як же ви дістали! Я з вами тут скажуся. Так, до дошки йде, до дошки йде Маруся, хороша учениця. А де твоя спідниця? У нас ліцейна школа, а ти по пояс гола?
Ха-ха! Як добре ти зіграла Антоніну Анакондіївну. Ой, пардон, Анатоліївну.
Ага, і хоч би не література. Бо Олена Петрівна, як завжди, розпочне в своєму репертуарі. Мої дорогенькі, як все чудово! Готуйтеся, завтра у нас контрольна! Всім по листочку й олівчику мати. Знайте, нікому не дам списати.
Тож я запитую, коли фізра? У Мирона Петровича все пучком. Єдиний, хто не дістає і реально знає, що робить.
Ага, не дістає. Хто заставляв мене минулого року від підлоги віджиматись? Я мало не зімліла. Два дні все тіло тремтіло.
Я також не дуже люблю фізкультуру. Але що зробиш?
Дійсно, що зробиш, коли замість того, щоб дати пас, то розраховуєш приблизно траєкторію руху м'яча. А коли розрахуєш, то виявиться, що гол вже нам забили.
Ну, пробач, Софа також не знала, що забиває гол у власні ворота.
О, Ні, почалося.
Ех, дівчата, пора. Берімось за руки і промовимо нашу молитву. Святі небеса, молимо вас не завалитись посеред цього навчального року, а гідно стерпіти усе, що ми не зробили і що можемо витворити у школі.
Поправочка у науковому ліцеї імені Івана Огієнка.
А, так так. Святі небеса, пошліть нашим вчителям сили духу гідно стерпіти цей вчительський хрест десь до п'ятнадцятого червня наступного року. А тоді, як Бог дасть.
Святі небеса, допоможіть нашим батькам занести щоденний тягар зауважень вчителів, нулів і одиниць у щоденниках, а також незапланованих атракцій з подачі батьківського комітету.
І час від часу посилайте на їхні голови блискавиці нашої любові та громи улюбленого. Обіцяю більше так не робити.
Святі небеса, гарантуйте швидкісний безперебійний інтернет, а також ніяких недоумків на футбольному полі. А, і ще одненьке. Посприяйте знижкам у аптеках на валідол, корвалол і валер'янку. Точно знадобиться.
Святі небеса, ми вже тут розпочинаємо. Тримайтеся.
Амінь!